Добряче вхурделило в Ужгороді, вулиці міста засипало снігом у ніч понеділка проти неділі. Проте плюсові температури перетворили все в кашу, це ускладнило рух водіям і пішоходам і додало клопоту комунальникам. Станом на одинадцяту годину ситуація на дорогах Ужгорода задовільна, звітують у департаменті міської інфраструктури. Працівники комунального підприємства КШЕП почали розчистку вулиць ще з вчорашнього вечора з двадцять другої години аж до ранку.
Тільки повернулися вже з об'їзду, проїзд всюди забезпечено, на всіх підйомах, мостах всюди забезпечено проїзд. Залучено п'ять комбінованих дорожніх машин та п'ять тракторів. Також було залучено бортові машини для підсипки підйомів, для проходження громадського транспорту та інших транспортних засобів. Це все, як завжди, ми здійснюємо вздовж основних магістралей, магістралей руху громадського транспорту. Також було до очищення залучено двірників для розчистки пішохідних переходів.
З самого ранку понеділка комунальники продовжують вручну розчищати тротуари, каже Олександра Турянчик, а водії трохи відпочинуть і з обіда важка техніка долучиться до впорядкування бічних вулиць та узбіч.
Наразі проводяться дорожніми працівниками відкриття зливоприймачів для спущення талої води з узбіч проїзних частин та продовжуватиметься очищення від снігу. Відповідно до правил благоустрою наголошуємо, що суб'єкти господарювання та е, приватні будинковолодіння е, зобов'язані очищувати прилеглу територію власними силами. Тобто біля всіх магазинів, е, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, очищення здійснюється е, тільки е, власними силами цих установ.
Комунальники звертаються до власників автівок прибрати машини з вулиць, особливо з узбіч і підйомів, щоб не заважали їх розчистці. А водіям нагадують дотримуватися швидкісного режиму, а під час руху спецтехніки – дистанції.